Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні на занятті ви дізнаєтесь про те, яким буває одяг. Я навчу вас складати описову розповідь про рукавички. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки, розповідати про свій одяг чітко та красиво. Діти, яка зараз погода? Так, холодна. А як було влітку? Давайте пригадаємо. Звичайно, влітку було тепло, жарко. Якщо стало холодно, прохолодно, що ми зробимо? Змінимо одяг та взуття на більш тепле. Скажіть, який буває одяг? Якщо його носять взимку, то він зимовий. А якщо влітку, то ми можемо сказати, що одяг літній. А якщо осінню одягаємо одяг, то кажуть, що він осінній.
Олівець-малювець приніс нам одяг. А якого він кольору? Різнокольоровий. Братики-олівчики і сестрички фарби постарались, розфарбували одяг та взуття в різні кольори. А зараз ми будемо з вами підбирати одяг для ляльки, хлопчика та дівчинки і розповідати, у що ми будемо одягати наших ляльок. Це штани. Якого вони кольору? Так, червоного. І ми їх одягнемо на ляльку дівчинку. А ці штани якого кольору? Так, чорного кольору. І ми їх одягнемо на ляльку хлопчика. Це светр. Він різнокольоровий. В ньому є зелений та жовтий кольори. І ми його одягнемо на ляльку хлопчика. А цей светр якого кольору? Він також різнокольоровий. В ньому є і жовтий, і білий, і рожеві кольори. І ми його одягнемо на дівчинку. Це куртка. Вона коричневого кольору. Одягнемо на хлопчика. А це куртка якого кольору? Так, блакитного. Одягнемо її на дівчинку. А це чоботи. Якого кольору? Синього. Взуємо в сині чоботи хлопчика. А ці чоботи фіолетові. І хто їх взує? Так, дівчинка. Це шапки. Яку одягнемо дівчинці, а яку хлопчику? Так, рожеву одягнемо дівчинці, а хлопчику блакитну з жовтими смужками.
А це шарфи. Сірий зав'яжемо хлопчику, а різнокольоровий дівчинці. А це, дітки, що? Рукавиці. Скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Блакитного та фіолетового. Дівчинці одягнемо фіолетові рукавички, а хлопчику блакитні. Уважно подивіться на картинку та послухайте мою розповідь. Це рукавиці. Вони помаранчевого кольору. Їх одягають на руки малюки взимку, коли холодно. Спробуйте і ви скласти розповідь про свої рукавички, а допоможуть вам картинки. Спочатку треба назвати, про який одяг ви будете розповідати, потім, якого він кольору, хто його носить і в яку пору року. Чекаю ваші розповіді.